Головний вимикач. Для вмикання та вимикання машини. Кнопка аварійної зупинки. Натискайте в разі небезпеки. Кнопка запуску. Для запуску дриля. Кнопка зупинки. Для зупинки машини. Перемикач для вибору діапазону швидкості. Натискайте тільки в нерухомому стані. Один нижній діапазон швидкості, два верхній діапазон швидкості. Важіль для встановлення швидкості. Використовуйте тільки під час запуску машини. Індикатор швидкості. Патрон для свердла. Торкайтеся тільки при повній зупинці верстата, щоб затиснути свердло. Надійно затисніть заготовку в лещатах і міцно тримайте лещата під час процесу свердління. Турнікет для виконання процесу свердління. Інструкції з техніки безпеки. Одягайте захисні окуляри. Не використовуйте рукавички. Підв'яжіть довге волосся, при необхідності надіньте сітку для волосся. Не носіть прикрас. Не носіть вільний одяг, зніміть шнур з капюшона. Надійно затисніть заготовку. Міцно тримайте лещата.